Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Смачного. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій канал. А сьогодні ми разом з вами приготуємо кабачкові кекси. Для цього нам потрібно один кабачок приблизно вагою триста грам, два яйця, сто грам просіяної муки. Я взяла дві сосиски, вони у мене вагою сто грам. Це може бути звичайна копчена ковбаса або шинка, півтора чайних ложки цукру, півтора чайних ложки розпушувача до тіста, сіль, перець до смаку. І так починаємо. І так кабачок ми почистили від шкірки, натерли на грубій терці. Зараз його гарненько посолимо, перемішаємо. І як ви замітили, в мене кабачок в друшлагу. Я спеціально його сюди відправила для того, щоб стікала рідина, яку кабачок буде випускати після того, як я його посолила. Ось так залишаємо, а тим часом приймаємося за іншу роботу. В посудину я розбила два яйця, гарненько їх розмішаю. До розбитих яєць я вже додала півтора чайної ложки цукру, півтора чайної ложки розпушувача до тіста. І тепер всипаю сюди сосиски, я їх порізала на такі маленькі кубики. Це все розмішую і додаю відтиснений кабачок. Додаємо кабачок, він же у нас без соку. Розмішую все. Додаю муку, знову розмішую. Також сюди додаю до смаку перцю. Можна додати ще трішки солі, але не забуваємо, що кабачок вже був посолений. І це все перемішуємо до утворення однорідної маси. Ось таке тісто для кабачкових кексів у нас вийшло. Готове тісто викладаємо в формочки для кексів, які наперед змащені маргарином.
Заповнюємо формочки приблизно на дві третіх їхнього вмісту. І ось у нас вийшло одинадцять кабачкових кексів. Зараз ми будемо їх випікати при температурі двісті градусів приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин до підрум'янення. Так чекаємо.
Ось
Такий результат нашої роботи. Апетитні кабачкові кекси. Їх можна подавати як на гарнір, так і як холодну закуску. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк під ним. До нових зустрічей, до нових рецептів.